Ніколи не проговорювалося, але завжди малося на увазі, що от відрізали Донбас, та й добре, то там живуть одні ватники. Війна показала, що насправді не ватники, що люди готові справді воювати.
Та не ватники, нічого Доброго в цьому нема. Слухай, я як луганчанин, ну, для мене це дуже болюча тема. Я сам народився і виріс на Луганщині, це північ Луганщини. Тобто, знову ж таки, це ці стереотипи, які багато хто їх просто не розуміє. Всі говорять там Донбас, Донбас. По-перше, це штучний доволі, знову ж таки, контрпродуктивний термін, який нав'язаний нам імперією, це не наш термін. Ну, який Донбас? От є Луганщина, є північ Луганщини, це історична Слобожанщина. От я народився на Старобільщині, це територія Сторогозького козацького полку. І ніякого там Донбасу і близько не було. Відповідно, там далі по селах всі говорять українською мовою. Те саме стосується північної Донеччини. Ясна річ, що є індустріальні райони, які заселялися великою мірою російським населенням, і зрозуміло, що там трішки інші погляди, і трішки інші настрої завжди були. Але все одно це були українські і є українські землі. І сьогодні, коли, знаєш, моя Луганщина фактично вся окупована, от мій Старобільськ під окупацією, ну, зрозуміло, що це дуже печальна історія, і в мене немає ні зловтіхи, в мене немає ні якогось полегшення, що от ці території відійшли навпаки. Ну, головне бажання — це все-таки дожити, дочекатись, допрацюватися до того моменту, коли ці землі будуть повернені. Я дуже хочу повернутися додому.